А, Різдво! Яке тільки божевільне. Різдво.
Снігом навкруг все замете.
Ми спробували трішечки засобами мюзиклу світла зробити дитячу версію, такий light режим, якщо можна сказати, розказати зміст і історію, показати її як перетворення Скруджа в хорошу. А вже в дорослій версії більш такими жорсткими прийомами і сценами, трішки, як кажуть, допомогли Діккенсу, трішки дописали деякі сцени, якого в нього в оригінальному тексті немає, але зовсім-зовсім трішечки.
Я прийшов, і ти добре знаєш чому.
Немає і вже ніколи не буде.
Дива потрібно заробляти.
Я збираю пожертви для дитячого будинку, для дітей-сиріт. А нещасний Скрудж, він не дає гроші, і треба з цим щось робити.
Хай посмішка примножить добрі очі, несе натхнення і життя.
Я граю Еліза Етвінсол, дружина Фреда, найближчі родичі Скруджа, його невістка. Вона достатньо дуже позитивна, весела, вона хоче подарувати дядьку Скруджу новорічний настрій. Але, на жаль, Скрудж не хоче розділити з нами це святкове дійство і обирає залишитися самостійно в себе вдома. А ми його кожен рік чекаємо у нас в гості.
А скільки ти працюєш у мене?
В першу чергу треба показати свято. І задача полягала в тому, що у нас дві вистави для дітей і для дорослих. Деякі костюми грають в обох виставах, тобто їх треба було трансформувати як і для дорослих, і для дітей, так що важливо. Треба було шити деякі костюми навіть по три пари, тобто на одного героя три пари костюма. Складність полягала, звісно, у відключеннях світла.
Для тебе, для наших дітей, для нас.
Не можу порівняти ні з якою виставою. В цьому році надзвичайно цікаво, зовсім не схоже на інші постановки, які ми робили протягом останніх років. Так що обов'язково потрібно перейти переглянути, тому що вона зовсім по-іншому буде виглядати, абсолютно кардинально.
Пішли, перша троєчка, пішли покланялися, пішли.
Зірка ясна в небі сяє, мир і радість нам несе.